Традиції проведення дівич-вечора в Україні сягають у сиву давнину. Зазвичай дівчата ворожили, пекли пиріжки, вишивали. Сучасні панянки обирають інший сценарій.
Мы организовываем велодевичник, это велопарад среди девочек. А главная цель – это, конечно же, популяризация велоспорта среди девчонок, потому что с каждым годом, катаясь на дорогах нашего города, я вижу все больше и больше девчонок, и очень многие из них стесняются, не знают, как влиться в наше движение. Поэтому мы решили таким способом провести велодевичник и объединить девочек.
Цей дівочий вечір не лише для незаміжніх дівчат. Сюди беруть і досвідчених господинь, і геть юних продовжувачок роду українського. Головна умова – вміти хоч трошки тримати рівновагу на велосипеді чи принаймні мати таке бажання. Перша дівоча велосипедна вечірка відбудеться у суботу, 26 липня.
Маршрут мы планируем от Ашана начать в 5 часов вечера, доехать до арт-майданчика, там пофотографироваться, ну, пообщаться, немножко передохнуть и опять доехать до Ашана, где планируем некие развлекательные конкурсы. На сам велопарад мы мальчиков не будем пускать, будем пускать уже в конце, <laughs> чтобы они посмотрели, познакомились. Вот. Планируем на каждой гонке делать категорию для девочек-новичков, то есть чтобы они не боялись, не думали, что все мы спортсменки, ну, мы такие же, как и они.
До слова, усі учасниці вело-дівичвечора мають бути одягнені у спідниці або плаття. Це додасть пробігу не лише особливого шарму, а й збільшить шанси познайомитись з тими, хто в майбутньому із задоволенням вчитиме тримати рівновагу на велосипеді, але виводитиме з рівноваги згодом.